Вічна пам'ять героїв.
У Черкасах урочисто прощаються з трьома поліцейськими, які загинули на Херсонщині. У перші дні деокупації начальник поліції Черкаської області Михайло Куратченко зібрав загін добровольців. Вони вирушили на бойове завдання. Там виявляли колаборантів, розслідували воєнні злочини, евакуювали населення та розміновували території.
Повертаючись з бойового завдання, оперативна спеціалізована група під керівництвом начальника головного управління отримала повідомлення від місцевих жителів, що в посадці є дуже багато боєприпасів і снарядів. І місцеві жителі дуже бояться за своїх дітей.
Група ухвалила рішення вилучити ці боєприпаси. Саме під час розмінування однієї з пасток спрацював каскад мін, залишений окупантами. Четверо поліцейських загинули, четверо отримали поранення. На прощання із загиблими героями приходять сотні небайдужих черкащан. У останню путь проводять Михайла Куратченка, Сергія Ненаду та Вадима Періжка. Тіло вибухотехніка Ігоря Мельника доки не привезли з Херсонщини.
Михайлу Куратченка, керівника Національної поліції, вчора президент України Володимир Зеленський присвоїв високе звання Герой України. Іншим хлопцям, які загинули, нашим побратимам, державну нагороду за мужність.